Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Останні декілька відео були в моді Age of Imperialism, і ко- в кожному з них було щось не так, тому я повернувся в ванілку <laughs> в грі, в якій не може щось не так піти, і тому просто, ну, давайте ще чотириста сороковий рік, рік, випадковий сценарій. Американська громадянська війна. Вони хочуть, щоб я за сильніших пограв, а не за конфедератів, які слабші виходять. За конфедератів грати не хочеться, чесно кажучи. Ну окей, якщо вже кинули сюди, то давайте. Що ви мені тут пропонуєте, давайте все по рисочкам, не знаю. В, в приріст населення, в дослідження. Я, щоб розтягнути це відео, трохи качнусь, потім вже буду воювати з конфедератами. Можна спробувати їх ультиматумом захопити. Так, знову ж, ну, стой. Атлантик Сіті найкраща моя провінція, вперед. Що, покращити? Хоча, насправді кажучи, можна просто назбирати купу грошей і піти на них. Тому що, якщо навіть подивитись на наш бюджет, більшість грошей йде з оподаткування, в них менше населення, ніж в мене. Ой, як хорошо тут кроки йдуть, тому що в Age of Imperialism дуже повільно кроки йшли. Давайте ще, щоб просто повну перевагу мати, качну ще Атлантик Сіті. Ви колоні... Вони колонізуються? Да ви офігелі. Але вдачі вам. Просто як факт. Ми швидко качнемо Атлантик Сіті зараз. А, да. Дякую. Вони на мене напали. Вони нагадали, що ми трохи в іншому сценарії граємо. Да, вибачаюсь, вибачаюсь, я забувся. Справді, вибачаюсь. Давайте трохи виклика тут, трохи захистимось тут. Це буде тупо, якщо я зараз програю, так? Це буде максимально тупо. І, напевно, я це зроблю. Програю. Не те, щоб я навмисно це робив. Так вийшло просто. Ні, я не хочу. Це справді глупо буде. Вони мене ще грабують. Ну, конфедерати. А, не зайшов. Е-е- мені не подобається те, що відбувається. Але я тут йду по їх провінціям. Це дивно, що вони обирають стояти і грабувати замість того, щоб атакувати мене. Хоча б трохи. Окей, продовжу тут йти. По півдню. Вперед. Ага. Цікаво, вони збираються тут мене зупиняти. Просто я відносно далеко зайшов вже. Навряд чи, якщо вони затягнуть зупинення мене, то вони взагалі зможуть, навряд чи зможуть мене зупинити. Ну, вперед. Ой, нам неприємно. Але я більше за них захопив вже. Я в них захопив більше, ніж вони в мене. Дивимось. Ай, неприємно. Вперед, ай, ай. Щось конфедерати якось недостатньо активні, мені здається. Вперед. О, вони там на півдні почали мене відбивати. Цікаво. Я бачу, у них тут є війська, хоча б якісь на півдні вирішили мене зупинити. Так, мирна угода. Що, давайте вони будуть намагатись захистити своє, а я буду захоплювати їхнє. Ось так. І найдовша мирна угода. Якщо вони погодяться, буде прикаль... прекрасно. У мене буде купа часу на те, щоб перепочити. І при тій мирній угоді, яку я відправив, буду виходити так, що в них буде багато провінцій, на які вони будуть відволікатися замість того, щоб атакувати мої провінції. Вони не погодились, що логічно, що правильно. Але знову ж я багатше за них, тому в війні саме на виснаження вони програють. Так, з-під Вашингтона відбиваю їх вже. Нарешті.
Так, конфедерати, де ваша? Ага, ось тут найбільша кількість населення. А якщо по економіці дивитись, конфедерати? Ні, саме на вашу економіку. А, тут населення можна саме їх подивитись, але по економіці вони нормально не покажуть. Ні? У, дві тисячі неприємно. Так, десь тут, здається, ці дві тисячі були. Спробуємо їх зупинити. Насправді кажучи, просто мирна угода вже була б хорошо. Навіть на нічиїй. Да, постояв, покачався. Молодець. Зробив тільки гірше собі. Але мої провінції звільняються потрохи. Вони там атакують? А, неприємно. Продовжуємо. Так, нехай йдуть. Так, нам треба буде обережніше на заході. Насправді треба було б підготуватись їх зустрічати. Подивитись, скільки їх. Ну, давайте зараз ще один крок. Нічого не роблю. Ну, грубо кажучи, нічого. Так, тут повертаємо свої провінції. І тут, тут повертаємо свої провінції. Так. Якщо вони з цього боку, все вони підійшли. тисяча триста я бачу. А, неприємно. Ну тут тисяча дев'ятсот тепер їх зустріне. Цього достатньо, щоб їх зупинити. Спробую ось тут позабирати провінції. Ну, ось так трохи. Це найдовша мирна угода. Відчепіться від мене. Не хочуть. І правильно роблять. Але ж я багатше. Я багатше. І відчутно багатше. Відчепіться від мене. Що вам треба? Що вам треба від мене? Але різниця в тому, що вони були готові до війни, а я ні. Так де в мене? Байдуже, в якійсь провінції типу недостатньо постачання. Окей, вони вирівнюють фронт. Це неприємно, але я спробую його перекрити. Спробую піймати їх на постійних атаках на мене. Зробити так, щоб вони просто постійно мене атакували, а я стояв на місці. Тим самим це дасть мені час на відновлення. А я хоча б якось займу фронт, поки вони звільняють, просто звільняють свої провінції. Так, я не хочу здавати захід, <laughs> тому ще трохи відпочиваємо. Я думаю, в деяких провінціях можна відбивати. Наприклад, там, де ми один до одного стоїмо. Так ось тут на півночі, наприклад, вони просто розширяються, в них там нема великих військ. Так, ми ось ось вирівняємось. Ну, слухайте, тут ми все. Ми якось перекрились. Так, повертаємо собі кордон, володіння над кордоном. Знову ж, як я і казав, в війні на виснаження перемагаємо ми. А це, можна сказати, була війна на виснаження. І ми що? Ми перемогли. Бо хто тепер контролює кордон? Я контролюю кордон. Так. Так, треба ще тут трохи повкликати. І хто? Хто? Хто тримає повністю кордон? Пес патрон, пес патрон. Вперед, полетіли. Все. Вже ж літимо, летімо вперед. О, ви вирішили, що можете десь пробитись. Вдачі вам. Ет. Зупинити їм мене не вдається. О, неприємно. Треба буде підготувати війська тут, зупиняти їх. Окей, почекаємо. Якщо то основа їх війська, їм не пощастило. О, тисяча шістсот ще. О, тисяча вісімсот. Да, вони розширяються, це неприємно. Я думаю, зараз момент, коли можна запропонувати мир. Так, ось тут. В першу чергу і одну провінцію. Ось тут. Максимальна мирна угода надіслати. В першу чергу зупиняємо їх тут. І продовжуємо кошмарити їх на півдні.
Дивимось, вони погодились. Фух, мирно, мирна. Мирна угода готова. Це було не жахливо, могло бути гірше. О, в мене повстанці, прекрасно. Ой. А, я зрозумів. Вони мені зробили дуже неприємно тим, що грабували. Треба буде зараз фестивалі. Я їх не грабував. Просто хочу наголосити на тому, що я їх не грабував. Але я ж казав, що війну на виснаження я переможу. І я переміг. Так, все, далі настрій сам підніметься. Так, тут, не знаю, табір постачання. І в Вашингтоні табір постачання. Зараз підготуюсь до наступної війни і швидко їх рознесемо. Бо на цей раз я сердитий. Що? Я ви по технологіям трохи сильніше, але по всьому іншому я сильніше. І то технології ми наздоженемо. Інфляція на сто сорок тисяч, на сто двадцять тисяч. Давайте один раз в покращення населення кинемось. Я ж сподіваюся, ви не збираєтесь на мене зараз нападати. Так, в когось тепер мільйон двісті тисяч населення, а не просто мільйон. А в когось як було вісімсот тисяч, так лишилось вісімсот тисяч. А, сімсот вісімдесят дев'ять, вони готуються до війни, судячи за все. Економіка у вас слабка. Давайте знову до інфляції на всяк випадок. Так, Атлантик Сіті шість тисяч. Знову до інфляції. А, вони мені образу кидають, окей. Ще три тисячі, дві, ну, три тисячі в Атлантик Сіті. Інфляція є, так, ти. десять тисяч. тисяча дев'ятсот військ. тисяча п'ятсот, шістсот, тисяча чотириста, сто дев'ять. Буває. Давайте ось тут виклик. Ну що ж, конфедеративні штати, конфедеративні штати. Я в мінус уходжу зі своєю армією, тому ви точно мені нічого не зможете зробити, якщо я зі своєю виходжу в мінус. А чому в мене тут тисяча? А, так, згадав. І починаю з заходу. Окей, очки руху закінчились вперед. Так, а вже ж вони не можуть мене толком зупинити. Ай, а в одній провінції зупинили. Знову ж нагадаю, що в мене п'ятдесят тисяч ще в запасі. А, очки руху закінчились. Ну, ми проходимось. Це ж найважливіше. А очки руху, як зазвичай, закінчились. Ну, двадцять два відсотки їх провінцій захопив. Так, хочу їх обмежити тут. Треба було самому колонізуватись, а не дати їм колонізувати це все. Мені б так було легше. Не було б ось цього великого простору, який треба захопити. Так, знову очки руху закінчились. Ага. Я побачив. Типу війська. Виклик, виклик. Нормально. Так, закінчились очки руху. Буває. О, ще викликали. Ось ще там відбили мене трохи. Буває. Скажімо так, це підконтрольне відбивання. Я не дам їм занадто сильно мене відбити. Ось те, що може зробити мені неприємно, це ось ця висадка. Вони, типу, повертають свої провінції, але нічого страшного. Сюди. Якщо я вирішу швидко мобілізувати, я не зможу. Тимчасова мирна угода. Ось так і... Ну все. Максимальна мирна угода. Що ж, окей. Затиснемо їх так. Далі буде ще легше з ними розібратись. Без ось цього виступу. Відправити. Так. Але ми не те, щоб зараз багато провінцій Так, все. Де щоб них, ми в них багато населення забрали, всього сто тисяч. Так, на покращити відносини. Всі війська в Вашингтон. Так, все, що запропонував на асиміляцію, поставив на асиміляцію. Ой, і тут на повторну асиміляцію багато чого пропонують. І це правильно було б поставити на повторну асиміляцію. Так, нові провінції ставлю на повторну асиміляцію. Є так, у нас все ще, все ще інфляція, і я беру все на товари. Зараз трохи зростемо в населенні. Було один і два мільйони, у вас шістсот вісімдесят дві тисячі. Ой, де ви знущаєтесь? Вони самі на мене напали. А, не те, щоб я не готовий до цього, але неприємно. Ну, в плані, в мене грошей сто тисяч на рахунку. Навряд чи вони зможуть мене зупинити. Вперед. Спробуємо запропонувати в них нічого не забирати в мене і мирну угоду. Але якщо не погодяться, також нічого страшного. Не погодились. Окей, вони самі винні. Ой, я тут самовб'юсь трохи. Неприємно. А, очки руху закінчились, окей. Не вистачає. Ну, в мене з моєю економікою закінчились гроші. Як вони збираються зі мною воювати? Я не знаю. Це. It's time to мого наступ. Мій наступ вперед. А, очки руху закінчились. Так, так. О, там тисяча двісті, неприємно. Так, трохи додаткового виклику. Знову очки руху закінчились. Ось тут атакують. Ну на, тримайте ще виклики проти себе. Так, все, знову очки руху закінчились. Ай. Так, там тисяча йде, яка самовбивається, це прекрасно. Десь ось, ось тут неприємно. Так, і ось тут неприємно. Знову ж, я виходжу в мінус зі своєю армією, тобто вони мене точно не зможуть зупинити. Ну, якщо я виходжу в мінус зі своїм бюджетом, зі своїм населенням. Знову очки руху закінчились. О, дві тисячі, красиво. Вони там зробили мені неприємно. Так, я думаю, можна тимчасову мирну угоду зробити. А, я просто декілька хороших провінцій заберу і все. Відчепіться від мене. Вони погодились. Нащо ви тоді зі мною воюєте, якщо погоджуєтесь на мирну угоду потім? І ще втрачаєте хороші свої провінції. І мені заважаєте. Так, яке в мене населення? один і три мільйони, у вас шістсот тридцять дві тисячі. А й вони одразу образу кидають. Одразу образу. Давайте війська, які в мене є, одразу по кордону розставимо з ними. Якщо вони не хочуть мирно співіснувати. Ну, вони погодились про на пакт про ненапад, окей, це прекрасно. Окей, може, майже в кожну провінцію по тисячі поставили. Мирна угода з ними закінчилась. сімнадцять років про ненапад. Давайте ще подовжимо. Раз договір про ненапад, але призовне населення. Атлантик Сіті ні, а ось Річмонд чотири тисячі, це все. Далі в мене знову мінус. Давайте спробуємо трохи населення качнути, хоча б трохи. При цьому вони погоджуються ж на договір про ненапад. Нащо тоді наді мною знущаються? Так, все. Призовне населення. Знову ж, чисто один виклик. А, ні, більше. В Лос-Анджелесі ще. І в Сан-Франциско. Так, скільки в нас? сімнадцять. сімнадцять провінцій, а я викликав чотирнадцять. Хоч просто по тисячі, починаючи з півдня, розставляємо. Так, це. Чекаємо, поки всі встануть. Що у нас з вами? Оголосити війну? Оголосити. Починаю з півдня, просто тому що саме південь мене дратує більше за все. Так є. Ой, непогано, мене там навіть проатакували.
Непогано. Але як би їм сказати? Це не те, щоб сильно мені загрожує. Але викликати доведеться навколо них. Що забере в мене частково ресурси на це. Очки кроку. Або очки круку. А, там ще дві тисячі було. Це не те, щоб сильно мене зав... мені заважає, але дратує. Так, вб'ємо їх тут. Вперед, сюди йдемо. А, ще дві тисячі, то ви знущаєтесь. Це дуже неприємно. Ще тисяча. А, ну ви ж програєте, все одно, чого супротивляєтесь? До чого це все, скажіть мені? До чого? Вперед. Так, дивимось. Так, так, так. Вони щось роблять, намагаються робити. Але все, ми вас добили. Що вам ще треба? Ну і там на півночі також тепер некрасиво. Окей, мирна перемовина. Потрібна перерва. І можна буде їх добивати спокійно далі. Ось так. Вони погодяться. Все. Ми їх ще сильніше затиснули. чотириста шістдесят одна тисяча населення. В мене більше вже ж. Якщо б вони просто прикол в тому, що вони ще самі на мене нападають. Асиміляція. Покращити відносини. Не нападайте на мене, я хочу качнутись в населення. Так, все в товари. Конфедерати. Договір про ненапад. Так, ще раз до інфляції. Ще один договір про ненапад. Ще раз в товари. Так, вони відправлять мені образи, але головне контролювати договір про ненапад. Так, є. У нас тепер мільйон шістсот тисяч. Я зараз швидко качну ще Атлантик Сіті, просто щоб качнутись. Договір про ненапад. Є. Інфляція, Атлантик Сіті. Тримай. Інфляція. І ось що ми робимо. Призовне населення. Атлантик Сіті ні, а ось Нью-Йорк, о, п'ять тисяч. Сан-Франциско п'ять тисяч. Вашингтон п'ять тисяч. Річмонд п'ять тисяч. І п'ять тисяч Лос-Анджелес. Ми стали більшими і багатшими. І армію також тепер дозволили собі більшу. Так, все, останній договір про напад з ними уклав, тому що... Чому останній? Тому що зараз вже будемо вставати з ними на кордон. Мені здається, дарма я з ними договір про напад уклав, бо в мене тепер не вистачить грошей на утримання війська. Ну, байдуже. А, я все одно можу. Окей, вони, напевно, не прийняли. Дякую. Дякую, що врятували мене від банкрутства. Так, окей, менше двох тисяч намагаюся не відправляти. Так є. Вперед. Продовжуємо. Тут в деяких провінціях мені роблять неприємно. Наприклад, тут в мене сімсот лишилось, але то не проблема. Вперед. Є, красиво. Так, якщо, якщо б я з самого початку нормально грав, я б вже давним-давно їх переміг, я це знаю. І не треба мені писати в коментарі, що типа, ой, я б швидше зробив все. Зрозуміло, що ви зробили швидше. Бо я граю не на швидкість, а на насолоду. Але тут така собі насолода вийшла в цей раз, визнаю. Ой, вони кудись висаджуватись збираєтесь? Ні, не кажіть. Ой, вони нас навіть відбили. Та ну, ні, дві тисячі, серйозно, тут у нас грошей ще нема. Ви серйозно, мені треба буде зараз тимчасову мирну угоду укладати? Давайте ось так. Мінімальна мирна угода, так, все вперед, як скажете. Якщо ви не вмієте нормально програвати, то гаразд. Так, трохи стоїмо, трохи чекаємо. Те, що треба на асиміляцію. Є. Все, ще раз оголосити, як вони... А, як вони набридли мені, чесно кажучи.
Так, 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 атакуйте мене. Збираються висаджуватися, але на цей раз висадки мені не страшні, бо я зможу контратакувати. Ой, викликати, коротше, зможу. Сюди висадки, сюди. А тут нікого не мобілізувати, ну половину з вас сюди. Ні, молодці. І останній крок вперед. Є. Нарешті. Це було довго, але нехай. Що ж, посилання в описі на мою ось цю прекрасну гру, на яку зараз знижка. Також дякую спонсорам, які мене підтримують, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Ви можете ще мене підтримати донатом по посиланню в описі. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!